Насправді, підтягуватись на турніку дуже просто. Достатньо лише навчитись підтягуватись і правильно тренуватись, щоб збільшувати кількість підтягувань. В Ютубі багато відео про те, як навчитись підтягуватись, але сподіваюся, що я зможу дати вам трохи нової інформації, і це відео буде для вас дійсно корисним, і ви зможете навчитись підтягуватись або збільшити кількість своїх підтягувань. В повсякденному житті ми дуже рідко задіємо ті м'язи, які приймають участь у підтягуваннях. Тому багатьом людям, які не тренуються, буває важко зробити навіть одне підтягування. Але також я знаю людей, які тренуються в тренажерному залі, піднімають важкі штанги, але підтягнутись не можуть. Ну або якщо і можуть, то один-два, може максимум три рази. Про що це нам каже? Про те, що підтягування – це складний рух, в якому задіяні декілька груп м'язів, які ще повинні вміти працювати разом. Тому для того, щоб навчитись підтягуватись, потрібно підтягуватись. Тобто м'язи повинні розвиватись саме в амплітуді підтягувань. Наприклад, якщо в тренажерному залі ви робите верхню тягу до грудей і навіть з великою вагою, то це не означає, що ви зможете підтягуватись. Трохи амплітуда все ж таки не така. Що ж тоді робити? Давайте одразу покажу найдієвіший спосіб, на мою думку, який перевірений роками на моїй практиці роботи з людьми і на самому собі також. Уявімо, що ви трошки займаєтесь спортом, робите фізкультуру, але підтягування вам ніяк не даються. Це образ більшості людей, які намагаються навчитись підтягуватись. А якщо ж ви повний нуль, то далі я і для вас скажу і покажу, що треба робити. Але особисто моя рекомендація починати вчитись підтягуватись тільки тоді, коли у вас вже є мінімальна фізична форма. Тобто ви можете віджатись від полу хоча б 10-15 разів, трошки качаєте прес, робите 20-30 присідань, і ваше тіло знаходиться в хорошому тонусі. Ну, до таких людей ми повернемось трохи пізніше, а зараз давайте для тих, хто уже в тонусі, але підтягуватись чомусь не може. Перелітаємо на іншу локацію, бо там такого немає, а тут є. Нам потрібна шведська стінка з турніком. Залазимо по стінці, беремось руками за турнік, і тут задача поставити ноги на таку сходинку, на якій ви зможете підтягнутись від 3 до 5 повторів за допомогою ніг. Думаю, це кожен зможе, бо якщо ні, то ви в категорії повних нулів. І що вам робити, я скажу далі. І так, тут є декілька правил. Перше, хват руками звичайний, трошки ширше плечей.
Друге, корпус повинен бути у вертикальному положенні. Для цього більше згинайте ноги в колінах або їх вирівнюйте, залежно від висоти сходинки. І третє, починайте рух із зведення лопаток, потім тягнетесь грудьми до перекладини, максимально наскільки можете, і опускаєтесь вниз в початкове положення, тобто лопатки розводите. Таких треба зробити від 3 до 5 повторів. Чому саме стільки? Тому що у вас слабкі м'язи і їх треба зробити сильнішими, тобто тренувати силу. А на силу це якраз до 5 повторів, бо 1-2 це буде мало, буде велике навантаження на суглоби та зв'язки і можуть бути з ними проблеми. І так, робимо по 3-5 повторів, 4 підходи. Можете постійно регулювати навантаження за рахунок ніг, змінювати висоту сходинки. Головне, тримайтесь в цьому діапазоні від 3 до 5. Після 4 підходів змінюйте положення рук на зворотній хват. Беремось на ширині плечей, можна трохи вужче, але не ширше, щоб не викручувались руки і не травмувати суглоби. В такому положенні підтягуватись буде легше, бо ми переносимо навантаження на біцепс і трохи на інші м'язи. Але їх теж треба розвивати, тому робимо ще 4 підходи по 3-5 разів. Відпочинок між підходами має бути таким, щоб ви змогли повторити тих 3-5 разів. Це може бути 30 секунд, а може бути і 2 хвилини. З часом, щоб прогресувати, намагайтесь скорочувати час відпочинку, щоб він був не довше 30 секунд. Якщо у вас виходить так робити, то я вас вітаю, ви дуже скоро навчитесь повноцінно підтягуватись. Але я не раджу починати підтягуватись звичайним чи зворотним хватом. Я маю на увазі, коли ви будете вже пробувати підтягуватись без допомоги ніг на шведській стінки, просто на турніку. Коли ви вже будете відчувати, що ви стали міцніше і начебто вже готові перейти до класичних підтягувань, можете пробувати підтягуватись паралельним хватом. На початку тренування перед тим комплексом спробуйте підтягнутись саме паралельним хватом. Якщо зробите один або два рази, то повертайтесь до комплексу на шведській стінці. А от коли зможете зробити мінімум 3 повтори, то додавайте ще один підхід на паралельне підтягування. Можливо, трохи заплутано, але спробуйте зрозуміти цю схему. Якщо ви зможете зробити два підходи по 3 підтягування, можливо, перший підхід буде 4, другий 3, тоді від тієї схеми на шведській стінці забираєте по одному підходу. Тобто ми робили по 4, а тепер по 3 підходи звичайним і 3 підходи зворотнім хватом. Потім все за такою ж схемою. Зможете підтягнутись паралельним хватом 4 підходи, щоб четвертий був мінімум 3 рази. Тоді від того комплексу забираєте ще по одному підходу. І буде по 2 звичайним і 2 зворотнім хватом.
Потім, коли 6 підходів паралельним, то там тільки 2. Один так, один так. І коли нарешті зможете зробити всі 8 підходів паралельним хватом, той комплекс вже вам буде не потрібен. І от тільки тоді я би радив переходити до класичних підтягувань звичайним хватом. Можливо, паралельним на першому підході ви вже будете робити разів 7-8, а перейшовши на звичайний, якраз будете робити десь 3-5 підтягувань. Саме якраз той діапазон, в якому вже можна розвивати силові. Далі, щоб збільшувати кількість підтягувань, можна йти практично за тією ж самою схемою, але вже по одному підходу. Тобто, якщо ви зробили, припустимо, 4 підходи звичайним хватом, мінімум по 3 рази, а на п'ятому підході ви вже 3 рази не витягуєте, то з 5 по 8 робите паралельним хватом. І так аж поки не зможете всі 8 підходів зробити класичним хватом. Далі то вже інша тема, там розвивається витривалість або треба додавати вагу, про це ми сьогодні говорити не будемо. Але за тією схемою, що я дав, можна доволі швидко дійти до 20 класичних підтягувань на турніку. До речі, як часто треба тренуватись? Достатньо буде займатися двічі на тиждень з відпочинками по 2-3 дні. Якщо ви дуже енергійна людина або ви ще дуже молоді, то можете робити і 3 тренування на тиждень, але багатьом буде достатньо і 2. Все ж таки м'язам в даному випадку потрібен відпочинок. А тепер давайте швиденько розкажу, що робити тим, хто взагалі повний нуль. Деякі не можуть навіть просто висіти на турніку. У них слабкий хват і його потрібно тренувати. Можна спочатку на брусах теж знімати навантаження за рахунок ніг і так висіти до 30 секунд. Потім поступово переходити на турнік і дійти там теж до 30 секунд. 4-5 підходів буде достатньо. Далі, якщо ви вже можете висіти, то теж на брусах стаєте ось таке положення, згинаєте ноги і починаєте з роботи лопатками. Звели лопатки, розвели лопатки. Робите таких 5 підходів по 10 повторів. Потім, коли це вже зможете робити, намагайтесь підтягнутись. Для цього присідаємо біля брусів і за рахунок ніг робимо підтягування. При цьому намагайтесь тягнути саме руками, бо нам треба тренувати їх, а не ноги, звичайно. 5 підходів по 5 разів і з кожним разом намагайтесь відходити ногами трохи вперед. Згодом, коли зможете дійти до ось такого положення і зробити 5 підходів по 5 разів, це буде означати, що вам пора переходити до тієї схеми, що я давав раніше на шведській стінці.
Ось, в принципі, і все, що потрібно знати і робити для того, щоб навчитись підтягуватись. Все інше, навіть підтягування з резинками, дають дуже мало ефекту. Без резинок краще. Тому бажаю вам гарних результатів, займайтесь здоровим спортом, мирного неба. Пока.